Яка це була велика, скажімо так, новина, коли прилетів, мабуть, ангел, я собі так уявляю, до інших ангелів і каже: слухайте, ви чули? Ні, ну ви, ви що, останніх новин не чули? Єва перший раз зачала вагітна. Ви представляєте? Вона має народити. Ця звістка моментально рознеслася по цілому небу. І всі ангели, їм же ж теж цікаво. Вони ж такого не бачили. Воно вони бачили там деякі речі, як там, там звірів Бог творив то і то, ну щоб як людину творив, вони підглядували там через щолочку. Ну от як з людини народжується людина, цього ще ніхто не бачив. Це була сенсація номер один, розумієте? Це була більша сенсація, ніж політ на Марс, ніж вихід в космос. Це була, ну собі не уявити собі сенсація яка. Е, то перша людина на землі родиться, що поняття ніхто не має. А як це, що це таке вагітність? Такого слова не було. Вони кожен день там прилітали, підглядали, ух ти, що це там робиться з тією Євою, подивіться, поправляється. Як же це так, що це таке? Як це так? Так швидко не може бути. От. А чого це тільки в одному місці поправляється? А чого то? А чого то? Ой, щось їй молочно стало, щось їй це. Тобто, напевно, це була унікальна подія. Унікальна подія. Я думаю, і для звірів, і для всіх, що народжується такий принц у царя і у цариці Адама і Єви. Це була, ну, подія номер один. І от собі цю честь, цю честь бути, ну, скажімо так, в центрі уваги, ну, дев'ять місяців, то сто відсотків він був в центрі уваги, поки він там розвивався. А наступних, мабуть, не знаю, скільки там років, то всі газети неба тільки про це писали. Розумієте? І на всіх інтернетних сторінках це була головна відомість в небі. Е, Каїн був покликаний стати первородним сином Адама і Єви. Унікальна подія, правда? Велике покликання? Дуже велике. Ну це не просто народитися вже, а він вже просто народився. Так само кажуть, як це там цей Авель народився? Ну так само, як Каїн. А, ну все ясно. Розумієте, так же, так же було ясно. Але як народився Каїн, ніхто не знав. Тільки Бог знав. От. Це була велика несподіванка. І от так він почав. Так він почав. Бог дуже багато в нього заінвестував. А як він закінчив? А знаєте, як він закінчив? До речі, знаєте, як він закінчив? Я вам зараз кінець прочитаю, щоб ви знали, як він закінчив. Як він закінчив. Отож, написано, написано, що, що Е, коли ми читаємо хронологію Адама і всіх поколінь в п'ятому розділі, то ми читаємо так. І жив Адам сто літ і тридцять, та й сина породив за подобою своєю, за образом своїм, і назвав йому ім'я Сиф. Ого, це в хронологію попало, в родовід. І всіх Адамових днів було, як жив, дев'ять сотень і тридцять літ, і помер. І жив Сиф. Ого, Сиф. Сто літ і п'ять літ, та й породив Еноша. І всі дні Сифові було дев'ять сотень літ і дванадцять, і дванадцять літ. І жив Енош та породив Кенана. І пізніше пішло, поїхало, пішло, поїхало, пішло, поїхало, аж до Ноя і так далі, і так далі. Коли читати родовід людей, є Адам, а після нього Сиф. Або Сет, як в деяких там е, е, перекладах. Пізніше вже наступають наступні, наступні, наступні. Куди ділося ім'я Каїна? Куди ділося ім'я Каїна? Так розпочати, і потім жоден родовід взагалі не має ніякої згадки про нього. Його ім'я, яке було, можна сказати, написане на небі Божим пальцем, затерлося в небутті. Все. А якщо зараз ми говоримо про Каїна, от, наприклад, Юда в, е, в своєму листі в Новому Завіті, горе їм, говорить про грішників, бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валамової заплати, і загинули в бунті Корея. Тобто вони показують на Каїна і кажуть, що вони пішли найгіршою дорогою, Каїновою дорогою. От. І тому е, ім'я Каїна стало символом втрати благословіння, втрати імені, втрати взагалі всього. От. І той, який був покликаний бути найчудовішим, першим таким чудом, так, на цій землі, він е, ну, загубив своє ім'я в небутті. Ось так закінчив Каїн. Ось так закінчив Каїн. І тому його історія, цього першого народженого на землі, е, ну, вона дуже повчальна і для нас повинна теж бути певною такою е, пересторогою, знаком запитання, як мені жити так, щоб не повторити долю Каїна? Як мені жити так, щоб не втратити свою унікальність? Так? Отож, е, вернемося до початку Каїна. Ви вже тепер розумієте, яке було покликання Каїна, так? Розумієте. Е, написано так, початок народження. І пізнав Адам Єву, жінку свою, вона завагітніла і породила Каїна, і сказала: Як же він подобний на Адама? Так? Ні. А як вона сказала?
Я придбала людину з Господньої ласки.
І сказала, набула чоловіка від Господа, або я придбала людину з Господньої ласки. Якби дивно, правда? Дорогі жінки, матері, вам хоч в голову колись таке прийшло, взявши свою малу дитину, народжену вами, і сказати, набула я чоловіка чи дівчинку від Господа? Е, наскільки Єва мала інше бачення, наскільки цей контакт з Богом, е, навіть коли вона любила Адама, наскільки він був сильніший, що вона розуміла, що таїнство життя, а вона є такою хранительницею цього життя, е, воно настільки є дивним, що Адам, ви знаєте, там мало що значить. Він значить щось, але так насправді головним таким батьком і таким ініціатором цього процесу є навіть не Адам, а є сам Господь. І тому їй десь Бог, мабуть, в цьому плані навіть більше відкрив. І якщо Адам, мабуть, підходив і дивився і казав, але ж похожий на мене, але ж носик точно такий, ручки точно такі, то Єва, мабуть, посміхалася і думала, так, так, Адам, так, так. Але так насправді таємниця життя тобі ще не відкрита. Вона мені трошки більш відкрита. І тому я то знаю, що так насправді від тебе там є певний процент на контрольний пакет акцій знаходиться не в твоїх руках. І тому, е, і тому сказала вона, набула я чоловіка від Господа. Якби не ця ласка Господня, то Адам, старайся, хоч я не знаю як, в тебе нічого не вийде. В тебе нічого не вийде. І тому це таїнство життя, воно ну, таке глибоке, таке глибоке дуже. І от Єва про це нам свідчить, говорить, варто так собі часами ці тексти Біблії глибше читати, розумієте? Часами в таких простих реченнях, ну, скритий великий смисл. Отож, Каїн не лише первородний син Адама і Єви, але також і Господа. Господа. До чого був покликаний Каїн? Ну, ви вже підказували мені. До землеробства. Так як його батько, він наслідує його професію і так само покликаний до землеробства, до управляння землею. Авель, його брат, був пастух, отарами займався, скотоводством, а Каїн зем, зем, з, порати землю мав, був рільник, як написано. Дуже мало маємо інформації про Каїна і про Авеля. Але один факт біблійний автор чомусь нам подає.
І цей факт говорить про принесення жертву Богові Адам, е, е, Каїном і Авелем. В якомусь моменті хтось із них, або обоє разом, вирішили принести жертву Богові. Так? І почали приносити кожний з плодів своїх рук. Приніс Каїн з плодів землі і приніс Авель з плодів своєї праці, приніс з, з тварин. І написано, що зглянувся Господь на жертву Авеля і е, не зглянувся на Каїна і на, на його жертву. І за чого Каїн сильно розгнівався. От задаємо питання собі, чому Бог не зглянувся на жертву Каїна? Що йому в цій жертві не сподобалось? Що він більше любив стегенце від, від баранчика, ніж, бо деякі чоловіки, може, так краще люблять, ніж яблучка, які той йому приніс? Чи там якісь бурячки, не знаю, що він там ще йому приніс. Чи ж би, ну ми знаємо, що Бог же не їсть. Тому е, в чому діло? А і Бог же ж створив і одне, і друге. Він же не міг сказати, що йому більш подобаються тварини, ніж рослини. Тоді б можна було і записати, то нащо їх ти і створив. Отож, мабуть, йому і одне, і друге подобається. То чому все-таки, чому все-таки він е, зглянувся на одну жертву Авеля і не зглянувся на жертву Каїна?
Не випадково.
Ви знаєте, щоб це питання якось дослідити, я звернув, читав уважно і звернув увагу на опис жертвоприношення Авеля. І тут сказано е, такі слова. Авель, він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. Ем, і зглянувся Господь на Авеля і на його жертву. В інший переклад. Та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладших. Коли це Буття чотири чотири. Е, якщо уважно дивитися на, ці, е, на цю фразу, то тут кидаються в очі два слова. Два слова. Щодо жертви Каїна немає жодного опису. Просто сказано, що Бог не зглянувся. А щодо жертви Авеля вжито два слова, які характеризують цю жертву. Авель приніс жертву з первістків, з первородних, з найперших плодів, і то з найгладших, з найгладших, найкращих.
Ем, тобто Авель вибрав найперші плоди і найкращі плоди, так, свого, своєї праці. Якщо на це підкреслено і сказано, що Бог зглянувся, то можна по аналогії додуматись, що, мабуть, цих двох рис Бог не знайшов у жертві кого? Каїна. Мабуть, це були плоди не перші, а перші, мабуть, його уста з'їли. Я собі уявляю. Так? Е, і це були плоди не найкращі, не найбільші. І, і, мабуть, через це Бог не зглянувся. Але це теж не була проблема. Проблема, мабуть, була десь глибше. Чому? Тому що якщо він приніс не найперші і не найкращі плоди, це означає, чому він їх не приніс?
Пожалів.
І тут можна думати, чому він їх не приніс. Значить, щось з Богом в нього було не так. Значить, йому було шкода, може він на нього ображався, може в нього не було щирих стосунків, може він просто не хотів потішити його, невідомо. Але, мабуть, ем, якщо хтось любить когось, то дає йому найкраще, правда? Натомість, якщо хтось когось не любить, ну то ніколи найкращого не дасть. І, мабуть, був певний брак, великий брак в стосунках Бога з Каїном, який виразився саме в його жертві. До речі, після цього видно, що е, ситуація саме так розвивалась, тому що в, е, в Бутті чотири п'ять ми читаємо: на Каїна і на жертву його не зглянувся Бог, і сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. Здається, що ж тут такого? Ну, Бог перший раз не зглянувся на твою жертву, так? І він раптом вибухає гнівом. Скажіть, будь ласка, чи може людина просто ні з того, ні з сього вибухнути гнівом? Написано, сильно розгнівався Каїн. Чи може відразу на, пуст, на пустому, на чистому місці, просто так, е, просто розгніватись так сильно? Ні. Зазвичай людина сильно розгнівається тоді, коли раніше вона це все розкручувала. Коли вона вже постійно думала на тебе, постійно підозрювала, постійно там щось засуджувала, постійно гнівалась, копила це в своєму серці, воно накопилось там як вулкан, і раптом він, він аж іскри з нього сиплять, але він мовчить. І раптом жінка щось йому каже, і раптом наш Микола вибухає.
Це не просто раптом, це не так собі, просто це накопичувалося. Якщо написано, що Каїн відразу так вибухнув, це означає, що раніше з Богом в нього дійсно були проблеми. Дійсно були проблеми. Та й не тільки з Богом. Він не тільки розгнівався і обличчя його похилилось, але він також розгнівався не тільки на Бога, але й на Авеля. Значить, і з братом в нього були проблеми. Значить, і раніше теж щось було не так. І саме тому, е, ну так, ця коротка фраза нам багато чого відкриває. Саме тому ми бачимо, що ця жертва Каїна, вона була принесена з дуже важким серцем. Він уже так через нехотя, ну добре, вже піду цю жертву принесу, ну на тобі, відчепись. Оце жертва Каїна. Ви так часами жертви не складаєте? Боже, ну вже треба, ну вже добре, вже зроблю цей великий піст, де він взявся, ну вже якусь тобі, там, вже якийсь добрий вчинок зроблю, вже відчепись, маєш. Щоб вже так не було соромно мені перед своєю совістю. Оце Каїнова жертва. Оце Каїнова жертва. Жертва, яка з таким важким серцем, з гнівом до інших братів, сестер. Оце Каїнова жертва. Оце Каїнова. На таку жертву Бог не зглядується. Не зглядується. Так. Ем. Як ви думаєте? Як ви думаєте? Це був великий гріх, що він так на Бога образився? Мабуть, да? Пізніше він поповнює наступний гріх. Він задумує вбивство брата. Він задумує і реалізує. Написано, і коли вони були в полі, Каїн підняв руку на свого брата і вбив його. Це великий гріх, правда? Великий гріх. Ви знаєте, натомість, коли я читав далі, уважно, наскільки міг, текст Біблії, мене здивував один факт. Мене здивував один факт. Після того, як Каїн вбив свого брата, здається, що може бути вже гірше, е, описано, що Бог прийшов до Каїна. І послухайте інтонацію Божого голосу. І сказав Господь Каїнові, це Буття чотири шість і далі. Чого ти розгнівався? І чого похилилося обличчя твоє? Пауза. Каїн мовчить. Бог, мабуть, послухав його, почекав, бачить, Каїн мовчить. Отож, коли ти добре робитимеш, то піднімеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Ось така бесіда. Скажіть, будь ласка, Він вбиває свого брата. А Бог приходить і так спокійно до нього говорить. Так, якби нічого надзвичайного не відбулося. Він повчає його, і видно тут певна лагідність. Певна лагідність. Він його застерігає, так якби Каїн міг зробити ще щось гірше. Е, перепрошую, я трошки, е, це раніше було, ще перед вбивством. Е, перед вбивством ці тексти. Натомість після вбивства, після вбивства, е, і говорив Каїн до Авеля брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля свого брата і вбив, і вбив його. І тут наступає текст, який я хотів сказати, після цього вбивства. І сказав Господь Каїнові, це дев'ятий вірш, де Авель твій брат? Де Авель твій брат? А той відказав, не знаю. Чи я сторож брата свого? І сказав Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. Тут видно, що він більш строго до нього е, підходить. І е, далі, коли ми дивимося на, е, на е, опис, ми бачимо, що Бог пізніше приходить, от ми в одинадцятому вірші читаємо, е, і карає Каїна. Карає Каїна. Тобто відразу, коли він прийшов до нього, він його не покарав. Він його строго питав, де твій брат? Голос кличе брата, голос крові кличе до мене. І от пізніше одинадцятий вірш, тільки він приходить і каже, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. І коли ти будеш порати землю, вона більше не дасть тобі сили твоєї. Мандрівником і з волокою будеш на землі. І от я задав собі питання, чому Бог відразу не покарав Каїна? Чому він до нього прийшов і почав з ним розмовляти досить строгим, але лагідним тоном?
Він розкаявся.
Для нас Бог покаяв.
Чому зараз ще карає?
Е, тому що, е, ви знаєте, мені здається, що вбивство Каїна, свого брата, вбивство е, брата Авеля, е, не було найбільшим гріхом Каїна. Хоч це був страшний гріх, але не найбільший. Якби Каїн покаявся, невідомо, як би повернулася історія. Давид теж колись вбив людину.
Давид, але Бог свого благословення від нього не забрав. Мабуть, в той момент, коли він вчинив цей злочин, він міг ще залишитися, ну, в славі Божих дітей. Він міг ще залишитися в цьому родоводі. Він міг ще в цій генеалогії, від якої пізніше походить Христос, бути цим таким першим після Адама. Натомість остаточно Бог його відхиляє тільки після того, як Каїн поповнює ще більший гріх, ніж братовбивство. І цим гріхом є нерозкаяне серце. Тобто він затвер... закостенів в своєму гріхові. Він не захотів Бога перепросити, покаятись. Він не захотів якби скупити свою вину. Він залишився твердий в своєму такому, е, таку, такій ненависті і, і в, в такої нечутливості на голос е, ближнього, на голос Бога. І саме тому після цього відразу приходить покарання. Тобто бачимо на прикладі Каїна, що любий гріх Бог може простити. Любий гріх може найбільше якось вирівняти певну, певні ці наші дороги. Але коли людина перебуває в гріхові непробачення, коли вона затвердіває своє серце, це вже все. Це вже гіршого не може бути. Гіршого гріха не може бути. І саме через те він все втрачає. Е, яка дальніша доля Каїна? Ну, рештки Божого благословення все-таки в ньому залишилось. Написано, що він став мандрівником, написано, що він е, якось далі продовжував е, займатися землею. І якось, мабуть, він переживав, що він є мандрівник із волока. Йому якось хотілося закорінитись на цій землі, залишити після себе ім'я. І тому він придумав щось таке. Він став першим, можна сказати, архітектором. Він збудував перше місто. Написано, що е, Каїн е, оселився в країні Нод, на схід від Едену, пізнав свою жінку, е, вона стала вагітна, вродила Еноха, і збудував він місто, читаємо ми в Бутті чотири сімнадцять, і назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина, Енох. Дуже символічно. Часто батьки хочуть увіковічити своє ім'я через дітей. Так? Каїн теж мав таке бажання, і він був дуже талановитий на той момент. Все-таки таланти Божі в нього залишились. І от він будує місто. Якби цим самим хоче, може собі довести, що все-таки він щось значить на цій землі. Все-таки щось він значить. Все-таки він все-таки може залишити своє ім'я, збудує місто.
От. Пізніше читаємо ми, як він народжує дітей, як вони одружуються, як з його потомків виходять ті, які тримають гусла і сопілки, як наступний його потомок кує всіляку мідь та залізо, як якби твориться така цивілізація. Цивілізація, мистецтво, ремесла, будівництво, це все, можна сказати, пішли на певні напрямки, які десь започаткував Каїн. Це такі фрагменти з його життя, які показують, що Бог обдарував його дуже щедро. Каїн дійсно мав стати батьком цивілізації. Він дійсно мав після себе залишити дуже багато цінного. Деякі, деякі елементи залишив, але в більшості він своє покликання згубив. Ось така історія Каїна. Каїна. Ось така історія Каїна. Може, на цьому зробимо перерву. Подумаємо під час цієї перерви над цією історією Адама і його дітей, особливо Каїна. І після перерви перейдемо до іншої постаті, яка буде нас супроводжувати сьогодні. Це постаті батька всіх віруючих Авраама.